Другий вигул цього малого полохала. Знову ж таки, ще не засвоїли, що повідок веде до щастя погуляти. Тому у вигульний винесла його майже в оберемку. От. А тут гуляють мої руді дівчата. Я знаю, що вони нікого не образять. От, навпаки, покажуть, як класно гуляти. От, як можна побігати, одне за одним поганятися, за м'ячиком побігати, так? Ти чудовий такий. Не можу придумати йому ім'я. Може, підкажете, друзі? О, бачите, знайомиться з Джулею. Ай так. Ай так, давай гратися. Ай так, Джуля пропонує йому гратися. Бачите? Ап! А давай гратися. Ой так. Я головна. Я тут головна. Ап! Класний малий такий. Дуже чудовий. Ну, а мої руді, само собою. Звісно, до них треба звикнути, до їхніх характерів. Вони не всяку людину приймають. Особливо Джуля. Була певна травма. От, ображали її люди, вона терпіти не може чоловіків. Але з часом звикає завдяки хорошому ставленню. Є в мене знайомі, які приїжджають в притулок, і вона спокійно сприймає їх, їхню присутність і навіть дається погладитися. Тому до всякої душі треба підхід і розуміння. Приїжджайте знайомитися.